Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і зараз я знаходжусь в своїй чудовій квартирі. І наскільки мені відомо, її навіть можна трошечки прокачувати, хоча я можу дуже сильно помилятись. Так, тут у мене і ванна є, і ще якась кімната, спальня, і звичайна вітальня, але вроді би як є якісь команди, які поможуть мені щось трошечки підкачати. Якщо чесно, я точно не пам'ятаю, от, але мені здається, що щось тут точно є. Просто я цілком ймовірно, ось вдома. Так, аж меню, головне меню, налаштування дому. Hill House використати домашню аптечку, exit вийти з дому. Мені да аж меню по-любому. І я щас подивлюсь, що можна взагалі зробити вдома. У вас немає будинку, але можливо у вас є квартира, введіть А меню. Все, поняв. Питань нема, погнали. Так, закрити двері квартири, інформація про квартиру, поліпшення, продати квартиру гравцю. Хорошо, що в нас є по поліпшенню? Сейф. Ви хочете купити покращення сейф, воно вам обійдеться в 2300 гривень. Окей, давай, let's go. Тепер у мене є сейф. У вас вже встановлення покращення сейфу. Стандартний код сейфа 4 нулі. А що мені з ним можна зробити? Інформація про квартиру. Клас люкс, поверх третій, сплачено 30 з 30 днів, аптечок в квартирі 0. Ага. Скоріш за все, цей сейф трошечки мені не особо і потрібний. Ну, ладно, можемо виходити з квартоса, ми, в принципі, все одно на третьому поверсі. В основному на такі поверхи, ну, типа, височенькі ніхто особо не лазить, бо трошки палівно, палівно, палівно чуть-чуть. Особливо, коли тут всього 5 поверхів, хоча даже, почекай, раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 поверхів є, я ось тут ось посередині живу, ось тут, там мій балкон, туди-сюди. В общем-то, пора спавнити тачечку. <laughs> Сусіди, напевно, і в шоці, що в мене тут Бугаті чисто тусується. От. І ви, якщо теж хочете собі получити конкретно жорстку Бугаті, то все, що вам потрібно, це все на все <laughs> дуже жорстко пахати на роботі, або ж просто-напросто відкрити менюшку, потім нажати восьмий промокод, використати промокод, восьмий пункт використати промокод, ввести промокод, писати сюди sanyacow, і після чого жмакати кнопочку далі. Після того, як ви її нажмете, ви станете мультимільярдером, філантропом, плейбоєм. Ну, насправді, нічого всього цього не буде, просто отримаєте 200 тисяч гривень, але насправді це, ну, ти знаєш, доволі таки хороший буст для початку. От, прям реально конкретно потужний буст, тому що, ну, вначалі ти спавнишся просто з гривнею в кармані. А за допомогою цієї гривні ти, по суті, так то нічого особо потужного і не купиш. От, тому, ну як нічого потужного, ти вообще нічого не купиш. І все-таки ці 200 тисяч приходять тобі на допомогу, і ти конкретно жорстко біжиш довольний, купляєш собі ствол, і потім ходиш і пробуєш когось грабанути. В принципі, я вже пробував когось грабанути, у мене виходило і було доволі таки хорошо. Тому, якщо ти теж хочеш там конкретно грабанути, то let's go. Як той казав. А ми, в свою чергу, повинні щас побігати просто біля людей якихось і пороздавати їм трошки капусточки. У мене насправді, ну, не так багато грошей, всього на всього 5 мільйонів 300 тисяч. І цілком ймовірно, що я був би доволі радий, якби я пішов щас у автосалон престижного класу і подивився взагалі, які тут є супер жорсткі класні машини. Можливо, тут подобавляли чуть-чуть автосалон преміуму, let's go.
Добре, що я живу в Києві і мені до того автосалону не так далеко їхати, бо тоді, коли я проживав в Одесі, звісно, це було трошечки проблематично, тому що ти постійно повинен їхати чорт зна куди, особливо коли в тебе нема тачки, то взагалі супер треш. Тобі треба викликати таксі, таксі теж вони іноді приїжджають, іноді ні, тому що вони люблять розвозити всіх по Києву, от не сильно люблять брати замовлення, тому що це далеко їхати, а людина, яка замовила, може вийти з гри. І потім, після того, як ми виберемо собі якусь тачку, цілком ймовірно, що вона буде з преміум класу, можливо, просто з середнього класу теж буде тачка. Ну, ще поки не знаю, але я би вибрав якийсь внедорожник, прям дуже жорсткий. Ну, щось наподобі того, як у мене був гелік 6х6. Але просто проблема в тому, що той гелік, ну, по-перше, стоїть 17 мільйонів. От, це перший нюанс. А другий нюанс заключається в тому, що, ну, він дуже повільний, і він мені не сильно треба. От, мені би щось таке простіше, поняв? Щось таке простіше, звичайніше, щоб просто нормально працювало і хорошо їхало. В общем-то, що ми маємо? Nissan GTR. Класна тачка, чесно, но мені не вистачає. Porsche Taycan Turbo S, 8 мільйонів. У мене такий був. Bugatti Chiron 20 мільйонів. Така у мене, кстати, теж була. Lamborghini Huracan, непогана тачка, 15 мільйонів. <laughs> Bentley Continental Super Sport 2017 року, теж 12 мільйонів, теж не вистачає мені. Porsche Panamera Turbo S, обалденна бричка, вообще 9 мільйонів, теж дуже дорого. Потім Jaguar F-Type, теж класна тачка, але вроді як трошечки повільна. Потім у нас Porsche 911 шостого покоління, або то просто це не 6, це 7, я трошки провтикався, але я не впевнений, чи це покоління, <laughs> значить, це сімерка. Ну, не було в мене 911-го Porsche, не можу я розказати, що то за машина. Так, Tesla Model S не надо нам. Rolls-Royce Dawn. <laughs> Rolls-Royce, 9 мільйонів без криші, кабріолет. Класна тачка, напевно, ну я на ній теж не їздив. Mercedes-Benz G63 6х6, обалденний бричка, але 17 мільйонів дуже дорого, поки не пойдет. BMW X6M, 6 лямів. А BMW M8 Grand Coupe. Велике купе, чотирьохдверне, 10 мільйонів, але вона ні чорта не їде, чесно кажучи. Потім Cadillac Escalade 4. Тоже 6 мільйонів, і мені чуть-чуть на нього не хватає, 700 тисяч все на все. BMW i8 9 мільйонів, теж дорого дуже. Tesla Model X. Солідно. Так, Mercedes Vision. Обалденна бричка просто. Чисто концепт-кар такий, на якому, ну, особо не поїздиш, та їх в цілому не випускали, чисто так для різних презентацій і так далі. Так, BMW X7. Обалденна тачка, але в грі вона тут вроді би як повільна. Так, Mercedes AMG GT Coupe. Тоже класна тачка, але мені на нього не вистачає. Потім ще один Mercedes E63S, теж не вистачає. Ferrari La Ferrari, така у мене була. Теж вона не їде ні чорта. Просто гелік, типа 5 мільйонів. Як варіант, прикольна бричка. Rolls-Royce Cullinan, ну мені треба що-то типа джипа. Кстати, Кібертрак тоже штука крута. Audi R8 була у мене така. BMW M8, Alfa Romeo Giulia. Bugatti Divo, кстати, ну у мене є така. <laughs> Мерседес GTR. А, ну це все, це ми долистали вже до початку. Коротше, нічого толкового тут нема, окрім геліка. Гелік це, звісно, хорошо, але мені треба джип. Мені треба джип трошечки такий дешевший. Трошечки дешевший джипик. Ну, щоб в мене ще було трошки бабла, а то просто так мені таке не катить. Так, навігатор, мені треба автосалони, автосалон середнього класу. Поїхали на цей автосалончик, подивимося, що взагалі там є по тачкам. Можливо, ми щось дуже хороше, толкове і недороге зможемо собі підібрати. Шкода, що нема в мене з собою автоподборщика, який там, ну, прибором чисто потикає. Ух ти, йо, автобус, вибач, дуже сильно я не хотів. Так, кенти, надо тестить тачку просто. Конкретно видивлятися, що може нам запропонувати автосалон середнього класу, тому що тільки що ми були в преміумі, ну, там кроме геліка нічого солідного не було. Так, Mitsubishi Lancer не пойдет, Беха M3 E30 тоже не. Civic Type R, колись у мене така була тачка, ну, ні. Так, E39 BMW, ще одна E30, пожди, їх дві? Да, дві E39 за лямчик. Dodge Hellcat за 2 ляма, нормально. 140-й Мерс за лям. Lexus за 4, Mustang Shelby GT500 за 2 ляма, Kia Rio, BMW X5M E6, E70, ну, аби новіший трохи був. Так, Finic Q60 теж класна штука, Skoda Superb, ні. Nissan 370Z теж ні, Skyline теж ні. О, Ford Raptor, чуваки, 6 на 6. От Ford Raptor, якщо чесно, поки що фаворит, бо мені треба здорова тачка, прям конкретно здорова. Так, X5 E53 теж ні, Range Rover, оцей, кстати, Range Rover теж непоганий. В двох кольорах він, короче, двохцвітний, ну, в принципі, непогано. Mercedes AMG, GT63S, Audi RS7, це сьомий кузов, теж непогано. Аби була в C8 кузові, о, було би круто. Так, М5 F90, кстати, такої не було раніше. Так само, як і RS 7, так М5 F90 точно не було. Мені цікаво, наскільки вона швидка. М5 F90. Я би взяв в синьому кольорі. Давай візьмемо. Придбати. Так, для покупки транспорту вивантажити транспорт з сервера. Питань нема. Автомобілі. Вивантажити транспорт. Бенц, так. Дайте мені М5 F90, братва. Я хочу М5 F90. Ух, йо, тут ще така движуха є, Раптор. Volvo не, для дідів, Volkswagen Scirocco не пойдет. Lada Vesta вообще не. Так, мені, будь ласка, М5 F90 можна? По-братськи чисто, М5 E60 теж класна тема. Lexus, Subaru Impreza, Mercedes CLS, бем-бем-бем. Ось сьо. М5 F90 придбати. Так, ондо вона стоїть, манюня. А ну давай затестимо, наскільки жорстко вона їде. Вона, по ідеї, повинна бути дуже швидка. Хоча в грі вона може бути, ну, не супер зарядженою, але в теорії. Кстати, це старіша версія М5, це дорестайлінг. Це, напевно, мені не сильно закатить, насправді. Ну, рулиться вона, а чорт її знає. Ну, її то я заносить і по боком іде. Мені цікаво максималку провірити. От прям супер було би цікаво. Вона без номерів, можливо, я знайду собі ще якусь дуже класну тачку. Ну, якщо чесно, поки що мені здається, що вона дуже повільна. В неї максималка, я думаю, десь до 300 км на годину. Да, 270.
Даже 270 нема. Да, машина не із самих прикольних. Ну, що ж поробиш? Зато я знаю, що з такими машинами можна робити. Дуже і дуже легко. Аби це, звісно, рестайлінг був, типа це просто G30. Таке відчуття, що це не М5 F90, це тупо G30 беха. Ще й в дорестайлінгу, поняв? Да, ну в воду її тоді. <laughs>